Доброго ранку! Сонечко встало, сяє світло, ранок настав. Посміхніться, малята, всім навколо. День сьогодні буде веселим та чудовим. Привіт, малята! Сьогодні ми знайомимося з кольором, який любить бути всюди. Це зелений. Ходімо, подивимося, де він ховається. Зелений приходить на сніданок, обід і вечерю. А ти бачиш тут щось зелене? Правильно, він живе у горошку, огірочку, яблучку чи навіть у цукерці. Коли ти йдеш із мамою чи татом, зелений показує дорогу. Каже, можна йти. А вдома зелений може ховатися у твоїх речах. Який одяг тут зелений? Правильно, шкарпетка, футболка та бантик. У дворі зелений теж поруч. Що зелене на майданчику? Правильно, гойдалка та лавочка. На святі зелений любить веселитися разом із дітьми. Він прилітає у повітряній кульці чи сяє у стрічці. Яка з цих кульок зелена? Правильно, ось ця. Зелений також може бути в іграшках. Яка іграшка зелена? Правильно, машинка та динозаврик. Навіть коли ти вдома, ти можеш побачити зелений за вікном. Що ти бачиш? Зелене. Правильно, дерево, травичку та дах будинку. А тепер, малята, зелений колір пропоную вам попросити своїх батьків намалювати або роздрукувати для вас контур яблука, щоб ви змогли розмалювати зеленим кольором яблучка фарбами або олівцями. А якщо хочете зробити його особливим, обклейте яблучко шматочками зеленого паперу чи серветками. Кожне яблучко вийде неповторним та красивим. Ось такий він, зелений, він живе поруч із нами всюди-всюди. А тепер знайдіть зелений колір навколо себе.